Доброго ранку. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні 6 вересня, середа, і ранковий огляд новин, про які писали в засобах масової інформації у програмі «Зарубіжжя». Ну, вашій увазі я хотів би представити декілька впливових світових видань, які писали вчора про Україну, про те, що відбувається в Україні, про те, що відбувається навколо України. Ну, практично всі писали про відставку міністра оборони Резнікова і про майбутнє призначення Умерова. Ну, це зрозуміло, бо про війну пишуть всі. Також було багато новин і навіть було відео продемонстроване стосовно британського танку Challenger 2, який був пошкоджений. Про це практично також написали всі. Писали багато і про слова Путіна стосовно Зеленського. От, наприклад, я наведу слова, які були у французькій газеті «Le Monde», пряма мова Путіна. Західники поставили лідером сучасної України одну людину – етнічного єврея, єврейського походження. Таким чином намагаються, на мій погляд, на погляд Путіна, звичайно, приховати антилюдську сутність, яка лежить в основі сучасної української держави. Ну, от такі от дурниці Путін продовжує говорити. Він це сказав, відповідаючи на питання російського журналіста Павла Зарубіна. Багато було і про Кубу. Про Кубу в контексті того, що міністерство, от BBC, наприклад, так, відзначає, що Міністерство закордонних справ Куби стверджує, що викрило мережу торгівлі людьми, метою якої було вербування кубинців для боротьби на стороні Росії у війні в Україні. І також хотів би, ну, інформацію поділитися від німецької Süddeutsche Zeitung, де відзначено, що згідно зі спостереженнями Управління захисту Конституції, після нападу на Україну Росія проводить у Німеччині посилені кампанії дезінформації. Підхід Москви в інформаційному просторі істотно змінився за останні півтора року. Про це заявив у Берліні фахівець контррозвідки Федерального відомства з охорони Конституції Бодо Бекер. І це ми бачимо і на прикладі України. Тут також багато зусиль прикладає Москва для того, щоб от займатися фейками і дезінформацією. Я думаю, що нам треба бути до цього готовими і бути обережними в своїх намаганнях бути першими і продукувати ті фейки і ту дезінформацію, яка народжується насправді у Москві. Багато, до речі, писало і про російського пілота Максима Кузьмінова. Так, Італійська республіка відзначила, що російський пілот Максим Кузьмінов, який втік на своєму гелікоптері Мі-8 в Україну, отримає винагороду в розмірі близько 18 мільйонів гривень або 500 тисяч доларів. Також Ля Републіка написала про майбутній саміт G20, на який Україну не запросили і на якому збираються говорити багато, ну, не зовсім про Україну, і достатньо, на мою думку, хороша для нас і приємна інформація. Так от, Ля Републіка пише, що з нагоди G20 в Індії президент Джо Байден проситиме союзників і партнерів про підтримку справедливого та сталого миру в Україні, який враховує суверенітет і територіальну цілісність Києва. Про це заявив радник з національної безпеки США Джейк Салліван. І це насправді дуже добра, добра новина. Також варто, на мою думку, ну, і згадати про те, що написала іспанська Ель Паїс. Так? Ну, крім того, що вона згадала і про Кубу, так, де вербували людей на війну на боці Росії проти України. Також вона писала і про слова Путіна. Між іншим, вони і написали про безпілотники, які летіли на Москву, про заяву мера Москви Сергія Собяніна, що всі були збиті. Написали вони про те, що Україна прорвала першу лінію, так, оборони на напрямку на Запоріжжі. І написали, між іншим, і згадали і міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, який так безапеляційно заявив, що контрнаступ фактично був невдалим. Контрнаступ мається на увазі України. Але незважаючи на всі ці заяви з Росії, Україна впевнено йде до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!